Well, hello, любі фани англійської мови. Сподіваюся, ви сьогодні get up з тієї ноги, бо, як каже Форест Гамп, life is like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Життя – це як коробка цукерок. Ти ніколи не знаєш, що отримаєш. Тому ми сьогодні налаштовуємося отримати максимум. Максимум від дієслова get. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна. Let's get it all! Ви просто must know це, що англійська мова – це насправді мова для ледарів. Так, так, і лише одне дієслово get має так багато різноманітних значень, що вам його може бути достатньо, щоб скласти більше двохсот речень. Дієслово get є одним з найпоширеніших дієслів в англійській мові. І мало того, що воно самостійно має дуже багато значень, воно ще й поєднується з іншими прийменниками та іншими частинами мови і утворює нові колокації або фразові дієслова. Ну, наприклад, get along – це добре ладнати, get over – це подолати або щось пережити, get in touch – це зв'язатися, get the hang of – це бути майстром у чомусь, а get on someone's nerves – дратувати когось. Я думаю, ви get the point, вловили суть, і ми можемо продовжувати. Зазирнувши в Oxford English Dictionary, ви знайдете ще двісті вісімдесят дев'ять значень дієслова get. Але панікувати не варто, ми сьогодні ознайомимося та вивчимо лише найпоширеніші, і їх вам буде достатньо для вашої класної розмовної англійської. Перше, що вам потрібно пам'ятати або ж пригадати, це те, що це неправильне дієслово. І має воно три форми: get, got, got в британській англійській та get, got, gotten в американській англійській. А тепер ми розглянемо, як це дієслово виглядає в різних часових формах. Ну, наприклад, у present simple це буде I get good grades. Я отримую хороші оцінки. Present continuous. He's getting ready for the party. Він готується до вечірки. Present perfect. They have already gotten the tickets. Вони вже отримали квитки. Past simple. She got a promotion last year. Минулого року вона отримала підвищення. Past continuous. While I was getting ready, the phone rang. Поки я збиралася, телефон задзвонив. Past perfect. She had gotten the news when I called. Вона вже отримала звістку, коли я подзвонила. Пам'ятаєте? Перша була звістка, тому she had gotten. Future simple. We will get the results next week. Ми отримаємо результати наступного тижня. Future continuous. At eight p m I will be getting on the train. О восьмій годині я буду якраз сідати на потяг. And future perfect. By the time you arrive, I will have gotten the work done. До того часу, як ти повернешся, я вже зроблю свою роботу. Як ви там? Як ваші знання граматики, часові форми пригадуєте? Знаєте, мати прогалини в граматиці – це як їхати на Мерседесі з баком на нулі.
Трошки буде тяжкувато, правда? Краще заповнювати ці знання, доучувати. До речі, у нас є відео про всі граматичні форми, є відео окремо про всі теперішні часи. З цього буде, мабуть, простіше розпочати. Десь тут буде на екрані посилання. Переходьте та повторюйте. А тепер ми поговоримо про найвживаніші значення дієслова get. І перше – це ставати.
I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. The room on lock the way we rock it, so don't stop. And under the
He got angry when he heard the news. Він розізлився, коли почув новини. Розуміти або ж здогадуватися. I don't get what you're saying. Я не розумію, про що ти говориш. І в цьому значенні дієслово get буде більш розмовним варіантом, ніж наше всіма відоме understand. So we can say I don't understand what you're saying. Але тепер ми вже знаємо, як це замінити. Як? I don't get what you're saying. Правильно, молодці. Наступне значення – це пересуватися, дістатися кудись. We can get there by bus. Ми можемо туди дістатися автобусом. Дуже часто вживане значення дієслова get – це взяти або придбати. Ну, наприклад, we need to get some groceries. Нам треба купити продукти. Або ж let's get some coffee. Давай візьмемо кави. Впливати на когось або наказувати щось робити. My boss gets me to work overtime. Мій керівник наказує, змушує мене працювати понаднормово. Ніколи на таке не погоджуємося, окей? Це моє життєве правило. <laughs> Ніхто не працює понаднормово. Організовувати або забезпечувати. She got a party organized for her birthday. Вона організувала вечірку на своє день народження. Але тут ще такий моментик, що це не просто get, це get something done. І ця конструкція означає, що не саме ви безпосередньо зробили дію, а хтось замість вас. Ну, тобто вона організувала вечірку. Але чи робила вона все своїми руками? Напевно, вона делегувала якісь моменти, хтось за неї щось там зробив, але вечірка організована ніби як нею. She got her party organized. Розумієте? Get something done. Хотіли би детальніше відео про таку конструкцію? Я би вам розказала чогось цікавенького. Напишіть в коментарях, і ми подумаємо. Переходимо до кульмінації дієслово get, що вживається в частих сполученнях. Get around – ставати відомим, поширюватися, ну або пересуватися по місту. Get down – спускатися, сходити, пригнутися або вводити в смуток чи погіршуватися. Кілька прикладів. Come down. She climbed the ladder to the roof and then carefully got down. Вона піднялася на дах по сходах, а потім обережно спустилася. The constant rain and gloomy weather really gets me down. Постійний дощ та хмарна погода вводить мене в смуток. Get over – подолати, оговтатися від чогось. Ну, а ще може міняти напрямок, перетинати, перехитрити.
Подивимося основні приклади вживання. It took her a long time to get over the breakup, but eventually she found happiness again. Їй знадобилося дуже багато часу, щоб оговтатися від розставання, але нарешті вона знайшла щастя знову. We need to find a way to find over the river and reach to the other side. Нам потрібно знайти шлях, щоб перетнути річку та потрапити на інший бік. He managed to get over his opponent by using a clever strategy. Йому вдалося перехитрити свого опонента, використовуючи розумну стратегію. Get at – це досягти, добиратися, а також додзвонитися, намагатися сказати. Розглянемо приклади вживання. The cookies are on the top shelf. I can't quite get at them. Печиво на верхній поличці, і я не дуже можу дістатися до них. I tried to call him, but I couldn't get at him. His phone was off. Я намагалася йому додзвонитися, але не могла, тому що телефон був вимкнений. I think she's trying to get at something important at her speech. Здається, вона намагається дійти до чогось важливого у своїй промові. Get on – це проживати, продовжувати або сідати на транспорт. Ну, ще може бути нагадувати щось комусь зробити. Перший приклад вживання – He's getting on a small cottage by the lake. Він проживає в маленькому котеджі біля озера. Let's hurry up and get on the bus before it leaves. Давайте не поспішати та сядемо на автобус, поки він не поїхав. Don't forget to finish your assignment. Get on with it. Не забудь закінчити своє завдання. Продовжуй. Як то кажуть, if you cannot get across it, you must get across it nevertheless. Якщо ти не можеш це подолати, ти все одно мусиш це подолати. Get across – долати перешкоди, а ще може бути пояснювати, роз'яснювати, спілкуватися. He finds it difficult to get his ideas across the colleagues. Він вважає це складним передавати ідеї своїм колегам. The professor used various examples to get the concepts to the students. Професор використав різні підходи, щоб донести концепцію до студентів. Get out of. Get out of – уникати, забиратися, виходити з транспорту, а також розвідати, дізнатися, стати відомим, коли стала відомою таємниця або секрет. She managed to get out of difficult situation. Їй вдалося вибратися із складної ситуації. We'll get out of the bus at the next stop. Ми вийдемо з автобусу на наступній зупинці. It took her weeks for the truth to get out. Минуло кілька тижнів, але правда таки стала відомою. Get ahead – досягати успіху, просуватися. Do you know any hacks on how to get ahead in graphic design? Чи знаєш ти якісь лайфхаки, як стати успішним у графічному дизайні? Guys, по графічному дизайну точно не підкажу, я там не дуже так розбираюся, взагалі ніяк не розбираюся. А от з чим пораджу, так це з Курсами англійської. Ви можете зареєструватися на свій перший безкоштовний персональний урок з викладачем Englishdom. У будь-який зручний для вас час швиденько починайте підкорення мовного Олімпу. За дванадцять років існування школи успішність та результативність нашого підходу перевірено тисячами учнів. Не тільки в Україні, а й по всьому світу. Настав і ваш зірковий час. Все, що вам потрібно, це будь-який гаджет, стабільний інтернет та записатися на перший, нагадаю, безкоштовний урок. А посилання на реєстрацію буде в описі до цього відео. Ми продовжуємо. Get away – це втікати або ховатися від чогось, когось, хто тебе переслідує.
We gotta get away from here. We gotta get away from here.
We gotta get away from here. Нам треба тікати звідси. We have got to get away from here. Gotta – це таке скорочення. Хотіли би відео про скорочення в англійській мові? Get on with або get along – це добре з кимось ладнати, мати дружні стосунки. We get along really well with our neighbors. Ми дуже добре ладнаємо з нашими сусідами. I find it easy to get on with my coworkers. Мені дуже легко ладнати з моїми колегами. Get funky – веселитися або вдатися до веселощів. Let's put in some music and get funky on the dance floor. Давайте включимо музику та повеселимося на танцполі. За час свого існування дієслово get також обросло деякими стійкими виразами, які супер часто вживаються, і, знаючи їх, ви наближаєтеся до рівня носія мови. Запам'ятовуємо, а краще занотовуємо. Get divorced – розлучатися. Get married – одружуватися. Get drunk – напиватися. Get old – старіти. Get cold – холонути. Get angry – злитися. Get tired – втомлюватися. Get dark – сутеніти. Get lost – заблукати. Get wiser – мудрішати. Well, that's all I've got to say about get. А я вже не можу дочекатися, коли вирушу читати ваші коментарі та побажання щодо наступних тем, а також радіти вашим вподобайкам. Life is all about the journey, so go on and get those adventures. Життя – це завжди про подорожі, тож вперед вирушайте на пошуки ваших пригод. Пам'ятайте, що у вас є можливість будь-де та будь-коли відвідати свій перший безкоштовний урок з викладачем Englishdom, де ви точно зможете дізнатися свій поточний рівень англійської, а також дізнаєтеся, як в подальшому опанувати та підняти ваш рівень англійської. Посилання в описі до цього відео. Дякую за увагу! З вами була Каріна. До нових зустрічей. Bye!